Нічого не.
Сьогодні 10 червня. Ми на точку номер 3, котрий на акації. Будемо сьогодні пробувати відкачувати і подивимося, який медозбір є в цих сім'ях. Так. Верхній корпус. Трошки димку. Так, зберемо прополіс. Це щось не похоже на чистий прополіс. Бо хазяйка, в якої я стою, їй потрібен прополіс для ліків. Так, хорошо, дивимося, що у нас там. Бачу, що рамки не запечатані. Вот. Але мед іде світлий, він без жовтих добавлень. Маточники пішли вже тут, язики. Збираю такий мед на відкачку. Бо він, бачите, нічого не всипає, якби я не трусив, він не осипається. Це значить, що він достиг і вологи в ньому багато нема. Да, маточка піднялася аж сюди. І внизу на язичках поклала яєчка. Акація відцвіла вже, ну, практично 2 тижні скоро. Як тут нема акації. Через тиждень-півтора буде липа. А така рамочка з трутнем внизу. Почали печатку, але це в процесі. Мід світлий. Так. Ну, тут перший корпус, той, що я ставив розріз, вони теж його практично не трогали, я бачу. Він не відбудований. Так.
Так, цей звільнили. Тут є воску, трутні. Глянемо, як у нас тут. Центральні рамочки почали вони відтягувати. Тут було вощенка, як я зрозумів, да. А там, де не вощенка, ну щось теж почали. Але все, нічого не трогають. Добре, наразі робимо паузу на відео. Да. По медозбору цей точок з трьох точків, котрі на акації, ну, якщо брати так конкретно по сім'ям, то саме гірший фактично. Бо тому що ті корпуса, котрі я ставив розріз, які вони були, в 99% вони залишились. Тобто пусті, не відбудовані взагалі. Що вощина, що там, де я ставив тільки листочок вощенки. Дійсно, цього року акація не виділяла. Порівняно з точком у Макса, там краща ситуація, тому що там я зробив медовики з двох сімей одну, що наліт був. Це от у відео там є точок у Макса акація. То там одна сім'я дала взагалі супер. Ну, там 4 сім'ї, 8 сімей, і згрупіровку зробив, полив отак, потім зробив отак. То там вони нормально спрацювали. В гайдейці, то там я нічого не робив, так само як на цьому точку, також там я ніяку рокіровку не робив вуликами. То там взагалі прекрасно. Одна бджола сім'я до 8 літрів меду дала. Там деякі не дали, менше деякі дали. Але порівнюючи оці три точка, гайдейка у Макса і оцей точок, то цей точок саме менше приніс, так і дивлюсь по корпусам самого меду акації, хоча я думав, що він буде більше. Ну, погода не дозволила. Зараз йдемо відкачуємо це все діло і будемо бачити, яка буде загальна картина вже в літрах конкретно. Поїхали. Так. Стікає вже останній мед з цього точка. Мед получився дійсно прозорий, досить білий. От. Ось це мед сьогоднішній, а це вчорашній. Він заплив, не видно. Загально вийшло 35 літрів, напевне, 30 літрів з 9 корпусів. Все.